Давайте подивимось, як за 9 місяців у статусі президента США Трамп еволюціонував.
І ще до того, як я зайду в овальний кабінет, незабаром після перемоги на президентських виборах, я врегулюю катастрофічну війну між Росією та Україною.
Як кандидат, ви сказали, що закінчите цю війну за 24 години.
Ну, це було трохи як сарказм, коли я говорив це. Ваша країна перебуває у великій скруті. Ви не перемагаєте, ви не виграєте цю війну.
Президент США Дональд Трамп призупинив всю військову допомогу Вашингтона Україні.
Я спостерігаю за діями Росії. Я дуже незадоволений діями Росії та президента Путіна. Мені це зовсім не подобається. Він вбиває людей без будь-якої причини. Ця війна триває вже 3 роки. Її ніколи не слід було починати. Чесно кажучи, я віддаю Україні належне за те, що вона так добре себе показала. І я маю на увазі, що вони хороші бійці. Вони дуже хороші бійці.